Сьогодні у випуску. Стоячи на колінах, прощалися у Кропивницькому з трьома командирами. За тиждень на Кіровоградщині майже вдвічі збільшилась кількість випадків захворювання на коронавірус. У Кропивницькому подружжя виростили сад, в якому 800 видів фруктів і ягід. Поки чоловік захищає Україну, за садом доглядає дружина.
Стоячи на колінах, прощалися з трьома бійцями в Кропивницькому. 36-річний Олександр Торгоня командував кулеметним відділенням, 21-річні командири Євген Борисов – механізованим відділенням і Костянтин Миц – групою спецпризначення.
Кожен з нас несе велику відповідальність і за сьогодення, і за майбутнє. Ось вони пішли і зазнали страждань, щоб від цих страждань захистити своїх рідних і вберегти свій народ. Вони віддали своє життя, щоб дати нам можливість ще декілька років чи десятиліть пожити. Цінуймо це, пам'ятаймо про це.
Народився Олександр Торгоня в селі Юрівка Новоукраїнського району.
Проживав він у Юрівці, вчився в восьмирічну школу, там пройшов. Потім <clears throat> вчився в Піщанобрідському аграрному технікуму, потім пішов в армію, ну, строкову службу. І в 2014 році пішов в АТО.
Після повернення жив у Кропивницькому.
Робив на різних роботах, то він там то хліб возив, то ще таке це. А потім ось пішов на війну, пішов добровольцем.
Молодший сержант Олександр Торгоня загинув 9 вересня у Херсонській області. Євген Борисов з Кропивницького. Попрощатися з ним прийшли його вчителі.
Спорт він дуже полюбляв, дуже добре лазив по канату, щось брався майструвати. Він відвідував секції у школі, займався спортом.
Він був неймовірним спортсменом, артистом, приносив байки, якісь там сценки сам пробував писати. Він навчався за професією зварника.
Загинув сержант Євген Борисов 10 вересня на Донеччині. Костянтин Миц народився в Кропивницькому. Після закінчення гімназії навчався в Академії сухопутних військ.
Він хотів завжди бути військовим. Коли я спитала Костю: "Костя, ким ти хочеш бути?" Він сказав: "Я хочу бути військовим". Він дуже любив історію. Він тільки в грудні прийняв присягу. Обов'язково, обов'язково вшануємо його пам'ять у дошці пам'яті на нашому навчальному закладі.
Лейтенант Костянтин Миц загинув 11 вересня в Донецькій області. Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Кропивничани Галина і Владлен Дудіни біля кабінету щеплень заповнюють добровільну згоду на вакцинацію від ковіду. Щепитись прийшли в Центр медико-санітарної допомоги номер 2. Бустерну дозу вирішила зробити, бо має хронічні захворювання, каже жінка.
Дві вакцинації ми пройшли, коронавак. І вирішили, що треба третю. Я вважаю, що це треба обов'язково робити, тому що кажуть, що буде епідемія. Девочки, спасибо за паспорти вам надо, чи бо ми взяли?
Наш кабінет працює з 9 до 12 години. 10 людей ми за годину приймаємо. Пацієнти, які приходять на бустерну дозу, ми їм колемо вакцину Джонсон.
Бустерна доза. Треба колоть, щоб не болеть.
Щодня у цьому кабінеті вакцинують до 30 людей, каже заступниця головного лікаря центру Людмила Смірнова.
Приходять люди і на першу дозу, але більшості в основному приходять на бустерну. Бустерна доза потрібна для того, щоб підкріпити перші дві вакцини, які були зроблені. На даний момент, на сьогодні, в нас є тільки вакцина Джонсон. Інших вакцин і Коронавак. Ну, Коронавак, він же йде тільки для першої, другої дози. Для вакцинації, для ревакцинації нам підходить тільки один Джонсон.
463 випадки коронавірусу зареєстрували на Кіровоградщині за тиждень. Це майже вдвічі більше, ніж позаминулого. Серед тих, хто хворіє, 105 дітей і 29 медиків, розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
91% із них зовсім не були вакциновані від коронавірусних хвороб. Всі вакцини в області є в наявності. Це і вакцина Pfizer, і Johnson, і CoronaVac. На сьогодні в області постійно діють 93 пункти щеплення від коронавірусної хвороби, а також 3 центри масової вакцинації у Знам'янці, Світловодську і в Бобринці. Людина може сьогодні за власним бажанням вибрати собі вакцину.
Терміни проведення щеплень від коронавірусу не змінились. Після першого щеплення за 14-28 днів треба зробити друге. За 6-9 місяців перша бустерна доза, за 4 місяці після неї друга бустерна доза.
В зв'язку із мутацією вірусів, в зв'язку з тим, що новий підштам омікрону циркулює на території України, в тому числі і в Кіровоградській області, із серпня місяця Міністерство охорони здоров'я дозволило ще проводити і другу вакцинальну бустерну дозу, тобто ще одне щеплення для того, щоб підсилити імунітет людини, підсилити захист.
Дані про щеплення вносять в електронну систему.
В застосунку «Дія» відновлюється ковід-сертифікат. Тепер людина може згенерувати цей ковід-сертифікат навіть тоді, якщо проводилося щеплення, вийшов термін зберігання. Це обов'язково і в першу чергу потрібно тим, хто виїхав за кордон і буде продовжувати вакцинацію. Продовження терміну дії цих ковід-сертифікатів саме в застосунку «Дія» продовжено на 545 днів з дня профілактичного щеплення.
Каже, збільшення кількості випадків коронавірусу на Кіровоградщині очікують у середині жовтня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Скільки років мені? 85, от буде 20 сентября.
Олена Чміль – найстарша жителька села Бережинка Новгородківської громади Кропивницького району. За теплої погоди гріється на ганку. І біля цієї печі, де варить кашу собакам. У Бережинці жінка мешкає 66 років. Останні 10 років єдина жителька на вулиці. Про те, що тут в низині є село, свідчать дахи поодиноких будинків. Село не газифіковане. Олена Чміль каже, до опалювального сезону не готова, немає за що купити дров, має пенсію 3,5 тисячі гривень.
Ні, ще не купляли і не знаю, не дають ж, нема ж пая, щоб нам дати та купити дров.
Ви знаєте, скільки машина дров у цьому році коштує?
Ой, дітка, я не знаю, а мені казали люди, що вроді дорого.
Показує, у цьому сараї зберігають дрова, нині він порожній.
А в прошлому годі машина возила, така здорова, то брали. А тільки такі дороболки, отакі сельотельні, що не можна ні в плиту всунути. А це моє сідло. І я завжди після обід починаю топити вже вечором геть уже. Мені тепло, я привикла вже тутечки.
Ви на цій плиті готуєте їсти?
Да, тут
Да? Що ви любите готувати?
усе люблю. І голубці найлучше голубці люблю. Голубці, борщ люблю, щоб був.
Будинок обігріває пічкою. Поки немає дров, вмикає обігрівач. Каже, торік купляла дві машини дров, всі використала. Нині чекає гроші за пай, щоб купити дрова. Побоюється, що замість грошей фермер дасть зерно. І що тоді робить?
А я знаю, що нема за що ж купляти.
У минулому році один складометр дров коштував 800 гривень, нині 1000. В один вантажний автомобіль вміщується від 6 до 8 складометрів, каже староста Валентина Черниш. Село Бережинка – одне з п'яти, які входять до Новоандріївського старостинського округу. Тут живуть 12 людей. У 60-х роках минулого століття було 400.
Людей тут було багато, звісно, село було розвинене. Тут була і школа, і магазини були. В кожній сім'ї було по двоє, по троє. Було в одній родині, навіть в нас 12 дітей. На кожній вулиці це будинків по 30 це було.
Такого дітей було. А зараз три баби каліки. Оце я, отам Шаткума Тамара, і оця ж Галя приїжджає. Геть людей немає.
Каже, ночі вже холодні, сподівається, що впродовж 2 тижнів отримає гроші за пай і зможе купити дрова. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Рівняйсь. Струнко.
Так розпочинається кожен урок з предмету «Захист України» в 11-класників Знам'янської школи. Далі строєва підготовка.
Відділення дві шеренги шикуй. В одну шеренгу шикуй.
Сьогодні вивчають види гранат.
По техніці безпеці ніколи не можна запал розбирати.
Під час уроків хлопці та дівчата вчать основи військової, тактичної, домедичної підготовки.
Оце ось поперечний пас, а це продольний пас. Вам треба попасти куди поперечний.
Ми повинні розбиратися, яка зброя може зустрітися нам на шляху. Також ми повинні знати, як надавати першу медичну допомогу та як врятувати взагалі пораненого.
З домедичної підготовки відпрацьовують накладання джгутів і турнікетів. Для цього запрошують парамедикиню.
Якщо є серйозна кровотеча, протягом 2 хвилин людина може загинути. До 80% поранень саме є від кровотечі, і саме люди помирають від кровотечі. Неправильно надана допомога, неправильно накладені джгути, турнікети сприяють тому, що людина гине.
З цього навчального року в 11-класників додалися нові теми. Серед них основи мінної небезпеки, поводження у надзвичайних ситуаціях, кібербезпека та інформаційна безпека.
У нас введено тема 3 «Підготовка до національного спротиву в Україні». Тут додається питання і організації військових формувань, в тому числі нове, як це основи територіальної оборони, дії під час окупації і інших надзвичайних військових ситуацій.
Зміни є в розділах тактичної, військової та домедичної підготовки.
1,5 години на тиждень – це дуже мало. Якби додавали години, це для дітей, тому що не такий вже простий, він, так кажуть, предмет, але він не простий предмет. Там і фізика, і математика треба, і хімія, тому що трудні речовини ми навчаємо.
З нового навчального року оновили шкільні програми з 8 предметів. Це історія України, всесвітня історія, основи правознавства, захист України, основи здоров'я, громадянська освіта, географія та зарубіжна література. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Коли ми приїхали в квартиру, для мене саме страшне було петрушка з холодильника. Все. А мій чоловік, у нього не було такої можливості, вони жили по квартирам, по зйомним квартирам. У нього була велика мрія виростити власну, щоб у нього була власна черешня і власна полуниця. Тепер у нього є і черешня, і полуниця.
І ще 798 видів фруктів і ягід. Кропивничанка Світлана Луньова показує сад, який вони з чоловіком вирощують впродовж 20 років.
Це хурма.
Цій деревині близько 8 років, а взагалі з хурмою ми працюємо більше 10 років. Дуже довго Саша добивався плодоношення, і вона в нас плодить. У нас є декілька сортів хурми, і вона плодоносить. Зараз вона вже почала набирати колір, але повна стиглість буде десь в другій половині жовтня.
Це не кабачки на дереві, а фрукт азиміна.
Диковинна рослина для нашого регіону, ще називають американська папая. Дійсно, вона більше схожа на кабачки, дуже цікава така. В цьому році у нас дуже великий урожай. По смаковим якостям вона дуже ніжна, ніжна консистенція має і схожа на крем, на ванільний крем заварний. Смачна, смачна.
Розповідає, чоловік 23 роки віддав військовій справі. Коли почали займатися садом, подружжя розділило обов'язки.
Те, що стосується сортів, підбору сортів, те, що стосується дослідницької роботи, те, що стосується окуліровки, це більше до Саші питання. Я тут йому можу лише щось допомогти або підтримати. А моя сфера – це ягідники, моя сфера – це черенкування, і моя сфера – це переробка плодів.
Нині жінка займається садом сама, чоловік захищає Україну.
Сподіваюся, що скоро це жахіття скінчиться, і ми будемо разом знову. Тому що зараз основна задача, в принципі, стоїть зберегти колекцію.
Він цікавиться, як сад, ви йому фотки кидаєте, відео.
Да. Мало того, що він цікавиться, він ще й керує.
Свою з чоловіком колекцію називає однією з найбільших в Україні. Каже, на цей рік мали з чоловіком плани. Війна завадила їх реалізувати.
У нас троє дітей, вже внук підростає. І хотілося велику кухню, щоб було комфортно переробляти, щоб було приємно зустрічати власних дітей, щоб було де розсадити і було де гомоніти. От, хотілося велику кухню, хотілося піти в зелений туризм, тому що ми маємо що показати людям, ми маємо таке чудове місце для відпочинку, і це дуже, дуже цікаво маленьким діткам, мамам з дітками. Вони можуть прийти сюди, з'їсти ягідку з кущика, подивитися, як вона росте, погратися в зеленій траві.
Говорить, усе, що запланували, реалізують після перемоги України. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.